Вітаю, шановні друзі, глядачі. ОПЕК знову погодилися збільшити видобуток нафти, як і минулого місяця, обсяги зростуть на чотириста одинадцять тисяч барелів на день. Це третє підряд підвищення видобутку після травневого і червневого, що свідчить про радикальний поворот від стримування до активного збільшення пропозиції, що в свою чергу в майбутньому буде значний мати вплив на ціну. То сьогодні поговоримо, з чиєї взагалі руки ОПЕК знову збільшив видобуток, коли там вже нафта впаде, та до чого тут Америка. В найкращі свої часи сукупний обсяг виробництва нафти ОПЕК дорівнював половини світового. Далі було падіння до сорока відсотків, а далі до двадцяти п'яти відсотків. В той же час США збільшила свою частку з чотирнадцяти до двадцяти відсотків, починаючи з двадцять другого року. ОПЕК для всіх членів встановила скорочення видобутку на два мільйони барелів на день для кожного. До того ж, добровільне скорочення для основних восьми учасників на ще півтора мільйони. Ці обмеження мають залишатися до двадцять шостого року, щоб ще збільшити ціну. Ухвалили друге добровільне скорочення ще на два мільйони барелів на день. Якраз це й намагаються скасувати. Такими ж темпами до кінця вересня двадцять п'ятого року ОПЕК зможе скоротити розрив у два мільйони барелів на день. Причини такого кроку полягають у прагненні Саудівської Аравії відплатити країнам-членам картелю, які значно перевищують квоти, зокрема Казахстану, Іраку, та й без Московії тут не обійшлося. Міністр енергетики Саудівської Аравії Абдулазіза Ібн Салмана вважає, що навантаження від добровільних обмежень розподілене нерівномірно, адже його країна взяла на себе більшу частину зобов'язань. За три роки обсяг видобутку впали на двадцять відсотків. Тепер це лише дев'ять мільйонів барелів на добу, що є нижчим показником з дві тисячі одинадцятого року. Навіть не нижчим, а можна сказати, навіть найнижчим показником з дві тисячі одинадцятого року. Збільшення виробництва саудити будуть намагатися повернути свою частку ринку, конкуруючи з американським сланцевим газом та іншими членами ОПЕК. І сланцевою нафтою теж. Тобто складається найкраща можливість для Саудівської Аравії, особливо коли Diamondback Energy, найбільший виробник нафти в Пермському басейні, заявив, що видобуток в американських родовищах сланцевої нафти вже досяг власного піку, а через тренд на зниження ціни нафти зовсім скоро піде вниз. Очікується, що кількість наземних нафтових платформ скоротиться практично на десять відсотків. В той же час кількість бригад, що працюють безпосередньо на свердловинах, знизиться ще на п'ятнадцять відсотків. До того ж, митна політика впливає також на витрати, що значно збільшиться та є непрогнозованими в сучасних реаліях. Можливо, все б змінилося, та апеляційний суд повернув мита Трампа. Про це і багато більшого ми пишемо на нашому телеграм-каналі. Читайте економічні і політичні новини першими і заяви політиків сучасних теж. Ми дуже оперативно перекладаємо за допомогою штучного інтелекту. Посилання буде в описі до цього відео. І Сама ситуація з митами і взагалі підписуйтесь на наш канал. Щоб значно нашкодити американським експортерам сланцевої нафти, саудитам треба опустити ціну всього до п'ятдесяти п'яти-шістдесяти доларів. Для звичного функціонування вартість нафти на світових ринках ще й має вирости до показників у шістдесят п'ять доларів. Та й високоякісні запаси вже видобуто, тому збереження такої величини експорту буде тільки ускладнюватися. Загалом прогноз став меншим лише на один відсоток, тобто криза не передбачається, але і drill baby drill, принаймні в звичному його розумінні, не буде. Америка просто не може так просто наростити власні потужності, на відміну від Саудівської Аравії. Нарешті, Трамп із власним візитом змусив саудитів почати бурлити. Чергова перемога американської адміністрації. Дефіцит для Саудівської Аравії – це лише якась додаткова проблема. Всього-навсього від'ємний баланс у майже шістнадцять мільярдів доларів. Це тільки за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто дефіцит бюджету. Це, звісно, такий сарказм, але насправді для них хоч і не катастрофічні, та все ж таки це великі гроші. І якщо так довго триватиме, це може бути проблемою далі. Насправді, профіцитний бюджет був востаннє лише у двадцять другому році, тобто вже три роки така картина. Лише за квартал показник уже склав половину від прогнозованого, але вже річного показника. Прогнозую, що в річному вимірі це буде шістдесят сім мільярдів та перевищення прогнозу у два рази. А якщо ціна на нафту впаде, дефіцит досягне катастрофічних масштабів. Проте, не дивлячись на всі ці процеси, ніхто не відмовляється від мегапроєктів принца Мохаммеда Ібн Салмана. Для цього ціна має складати сто вісім доларів. Зокрема, мова йде про мегаполіс або місто-стіну Неом, що буде простягатися на сто сімдесят кілометрів з початковою вартістю реалізації проєкту в дев'ять трильйонів баксів. Саудівська Аравія намагається прикрити свої наміри певною благодійністю, задовольняючи потребу у північній півкулі, де наразі триває сезон пікового попиту на енергію. Крім цього, не допоможе центральним банкам у боротьбі з інфляцією, оскільки зниження цін на енергоносії зменшить інфляційний тиск. Зокрема, це стосується напряму України, адже може послабити удар від поетапного підвищення акцизних податків на пальне. Проте, швидке нарощення видобутку та потенційно тривалий період низьких цін несуть суттєві фінансові ризики для всіх експортерів нафти та одночасно можливість саудитів виштовхати власних конкурентів з ринку, зокрема Московію. Пора вже забирати своє, пан принц. Ми на те дуже сильно сподіваємося. Головними опонентами підвищенню видобутку, окрім криків з боліт, стали Алжир та Іран. Питання знову обговорюватимуть шостого липня, коли ОПЕК плюс планує затвердити обсяг видобутку на серпень, але вже можна сформувати чітку тенденцію. Найнижчою ціна на нафту була в квітні, що складало менше шістдесяти доларів за барель, досягнувши чотирирічного мінімуму. Цей обвал стався після безпрецедентного рішення ОПЕК плюс та його союзників потроїти заплановане збільшення видобутку. Такий крок був зроблений попри вже існуюче зниження попиту та згубний вплив торгівельних війн за участі американської адміністрації.
На жаль, для нас ціни ф'ючерси на нафту марки Brent відновилися до приблизно шістдесят чотири долари за барель, та мінімальна ціна, яка дозволить функціонувати економіці Саудівської Аравії за сталими амбіціями, це дев'яносто доларів. Неважко уявити, що така вартість сьогоднішнім станом ринку неможлива. Не можна сказати, що зараз ф'ючерси падають до дна. Насправді настрої навпаки стали дещо кращими, адже очікували значно більше зростання видобутку. Швидше говоримо про тенденції довгострокову ціну, яка має тільки один напрямок – униз. Ну, так чи інакше, після цих запланованих речей впала до шістдесяти двох доларів ціна за Brent, і це добре. Для порівняння, один лише Казахстан перевищує свої квоти на ті ж чотириста тисяч, тому навіть після вже трьох, третього збільшення ОПЕК раптом не зупиниться, а продовжитиме збільшувати обороти. Для Саудівської Аравії ціна нижче шістдесяти доларів є стерпною, тоді вона буде змушена позичати більше, але разом з тим швидше виштовхує своїх основних конкурентів. Тобто логіка принца яка? Пане принц, ну, ну логіка у вас має ж бути, ми ж її чекаємо на неї, ну раз ви вже в дефіциті, то що шістдесят два, шістдесят п'ять, що п'ятдесят, в принципі, різниці нема. То при п'ятдесяти ви там повиштовхуєте, давайте, найбільший паук в банці Саудівської Аравії, жри інших павуків. От, от, от така от має бути база від Саудівської Аравії. Ми її чекаємо. У нас, до речі, на останньому капіталісті було велике відео про це. Теж там цікаво обговорили. Для Московії для збалансування всього бюджету потрібно в сімдесят сім доларів за барель, а в ОПЕК пішли розмови про скасування ще й першого добровільного скорочення. Саудівська Аравія цілеспрямовано веде гру на виснаження своїх конкурентів, насамперед Московії, використовуючи інструмент низьких цін на нафту. Утримання ціни на рівні нижче шістдесяти доларів може створити для Москви критичну фінансову ситуацію, тоді, коли їй вже не буде чим фінансувати свою військову машину. Таким чином, Москва, яка не має ані фінансового, ані технологічного ресурсу для тривалого утримання видобутку, в умовах падіння цін ризикує опинитися серед перших же жертв цієї нової нафтової реальності. І нам така ситуація, дорогі друзі, насправді подобається. Ми сподіваємося, що Сауди свого не упустять. Залишайтеся з нами, будемо слідкувати за ситуацією. Підписуйтесь на наш канал, на YouTube, Telegram, Instagram, X, Twitter колишній. Буде цікаво. Всім всього найкращого. До побачення.